Мама найрідніша людина. Вона завжди поруч, коли ми сміємося і коли нам сумно. Вона читає нам казки, готує смачну їжу, лікує, коли ми хворіємо, і завжди нас любить. У другу неділю травня ми святкуємо День матері, тепле і зворушливе свято. У цей день усі діти вітають своїх мам, адже мама – це найрідніша людина, з якою нам завжди тепло і затишно, яка завжди любить, турбується, обіймає, коли нам сумно, і радіє, коли ми щасливі. А маму ніхто не замінить, бо мама як сонце, єдина. Ніщо цього в світі не змінить, бо це найрідніша людина. Не кожен тебе зрозуміє, не кожен захоче почути. Лиш тільки матуся зуміє усе своїм серцем відчути.
Не за синіми морями, не в далекій вдалині. Тут, удома, біля мами, світить сонечко мені, до грудей мене пригорне, поцілує у чоло, щось тихенько пришепоче, і біди як не було.
Малята, пригадайте, як ще лагідно ми можемо назвати нашу маму? Мама, матінка, матуся, ненька, ненечка, мамуся. Скільки спогадів, тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. А зараз кожен із вас продовжить моє речення словами «А моя мама най» і скаже найтепліші слова про свою маму. Мама у всіх рідна, а моя мама найрідніша. Мама у всіх ніжна, а моя мама найніжніша. Мама у всіх ласкава, а моя мама найласкавіша.
Мама у всіх добра, а моя мама найдобріша. Мама у всіх гарна, а моя мама найгарніша. Мама у всіх розумна, а моя мама найрозумніша. Мама у всіх мудра, а моя мама наймудріша. Так, для кожного із нас своя мама найкраща.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Ой, Боже.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Мама, як весна, з нею завжди тепло, затишно і світло. Мама завжди приголубить нас і буде щиро дарувати нам свою любов. З чим можна порівняти матусину любов? Матусина любов, як сонечко, тепла, Матусина любов, як хмаринка, ніжна. Матусина любов, як небо, безмежна. Матусина любов, як цукерка, солодка. Матусина любов, як музика, радісна. Мамина любов, як обійми, ніжна. Мама – це цілий світ у теплих долонях.
Мамині долоньки теплі, як весна, гладять моє личко лагідно зрання. У її обіймах ніжність і любов, і горнуся я до мами знов і знов. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Казку на ніч мама тихо прочита, поцілує ніжно й скаже: спи, маля, сняться мені зоряні чарівні світи, бо у мами серце море доброти. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім.
Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Малята, щодня, щохвилини пам'ятайте, мама у вас одна єдина в світі, і ніхто вас так не любить, як вона. Тож і ви даруйте матусі свою усмішку та любов, бо вони для них найважливіші. Не забувайте, якомога частіше кажіть своїй матусі: «Матусю, ти в мене найкраща, я тебе дуже-дуже люблю». Любі матусі, бажаємо, щоб ваші серця завжди були наповнені радістю та любов'ю. Нехай ваші родини завжди будуть джерелом добра і щастя, а ви найважливішими ланками їх єдності. Бережіть себе та свої родини.